OmTV UA про головне.
Режим предпринял очередную попытку террористической атаки на территорию России.
Від Білого дому до Пентагону, а також до штаб-квартири Європейського командування в Німеччині, офіційні особи уважно спостерігають за рухом українських збройних сил на Курщині.
Пентагон прямо сейчас сфокусирован на Курском направлении.
Сполучені Штати спочатку були дуже збентежені тим, чому Україна пішла на такий різкий крок – наступ на Курську область. І тепер у Білому домі очікують, що ж буде далі. Про це пише видання Wall Street Journal. Брови були підняті дуже високо, сказав високопоставлений чиновник американської адміністрації під час розмови з журналістами. Тепер, за його словами, адміністрація Байдена обережно чекає, чи окупиться цей рух у Курську. Wall Street Journal зазначає, що Сполучені Штати дають Україні простір для проведення Курської операції, але намагаються уникати публічного залучення до цього питання. В той же час американські офіційні особи погоджуються, що мета українських військових в Курській області має сенс: змусити Росію відвести війська із сходу України, зруйнувати наратив про поразку на полі бою та покращити позицію України напередодні можливих потенційних мирних переговорів. Наразі всі три цілі були досягнуті, хоча в обмеженій мірі, зауважив співрозмовник видання.
Увага! Розрахунок! Взвести! За кожну українську сльозинку, за кожен зруйнований будинок український, за кожну загублену душу, за кожну понівечену долю. Гармата!
Ворог пре, і пре великими колонами. Буває 38 одиниць техніки, буває 10, буває, що приїжджають бетери, прямо біля наших траншей висаджують піхоту і вони йдуть в наступ. На цьому напрямку сімерки себе дуже добре показали.
Гармата! Є черга 2.
Що там, Іван, вкусно, блин? О.
Дуже смачне.
А, дивись, салат ще.
Салатик до картошечки.
Короче, завтра, якщо передадуть мукички, блін, дерунів наробимо.
Супчик такий смачненький.
Нарешті можна поїсти, поки тишина.
Хлопці.
Ніхто не стріляє.
І то, блін.
Якщо противник наступає з самого ранку і до вечора, в нас немає часу готувати відповідно. Ми можемо з'їсти якусь консерву, там хліба, канапки, будь-що. Чай, кава – це у нас постійно, ну, як воду п'ємо. А все інше, якщо дощова погода, їхнього БПЛА немає в небі, що вони не можуть нас засікти, не можуть знайти наші системи, нас, що ми переміщаємося по поверху місцевості, а не сидимо зараз тут в бліндажах, то ми маємо можливість будь-що підготувати. У нас є газова плита, там ми готуємо борщ, смажимо рибу, котлети смажимо.
Сало і хлібчик. Отак має бути. По-іншому ніяк.
Ви знаходитеся на вогневій позиції артилерійської бригади. Зараз ми пройдемо, покажемо нашу установку і ознайомимося коротенько про неї. Прошу. Пригинаємо голову. Як бачите, закрита вогнева позиція. Американська гаубиця М777, яка виконує різні задачі на Мар'їнському напрямку.
Піхоту ми криємо касетами, це маленькі бомбочки, які падають з неба. І піхота вже тоді ховається і не проводить наступальні дії. Потім ми маємо осколкові снаряди, які вражають техніку противника, легкоброньовану, броньовану техніку. А також маємо снаряди, які нам дозволяють нищити ворога, які знаходяться на відстані. Це є гаубиці, МСТА, геоцинк і багато інших саушок, які є зараз у нашого противника.
Постріл! Постріл!
Я з 22-го року, з 9 квітня на війні. Я працював на системах 2С3, це самохідна гаубиця, 152-й калібр. Інтенсивність там була по-своєму, там було цікаво і по-своєму було багато роботи, тому що тоді не було так багато БПЛА, не було розвинуто FPV, ланцетів. Перші ланцети ми зустріли в 22-му році вже під Бахмутом. Якраз один з ланцетів протаранив нашу саушку, і тоді, на жаль, у нас були 300-ті, 200-ті. Якщо ми візьмемо розрахунок гаубиці М77 американського стандарту, це є 10 чоловік, які працюють біля гармати. То в нас розрахунок штатний складається 6 чоловік плюс один зв'язківець.
Палкий привіт від Лемберг! Гармата!
Якщо в дуже великі інтенсивні бої йдуть, хлопці майже не сплять, тому що відбивають штурми.
Добрий вечір. Ми до вас ховатися.
Інтенсивність на цьому напрямку останнім часом дуже-дуже велика і просто нереально відпочивати. Оце хлопці мені дзвонять, я як головний сержант батареї, вони мені дзвонять, кажуть: «Смузі, ми вже задовбалися, хочемо відпочинку, прийшли нам одну-дві людини в допомогу, щоб вночі хоча б на чергуванні сиділи, а ми трошки відпочили».
Найбільшим ворогом нашим являється на даний момент БПЛА, не артилерія противника. Чому саме БПЛА? Вони можуть застосовуватися як камікадзе, так само вони можуть і коригувати, і що й здійснюють керований вогонь по нашим системам. Те, що ми маємо IP3SV, завдяки цим засобам ми можемо знати, що над нами висить пташка, передає інформацію наш командир на зв'язок РЕБ, включаються станції потуги, і БПЛА противника пропадає і не з'являється в радіусі нашому.
Жужа, наш побратим, з нами служить, працює. А що, собака сідає разом з нами в автомобіль і їде без проблем. Вон у неї там є житло, бачите, в пікап погрузили і поїхала. <laughs> Так, Олег, я красивий чи ні? Бо я ж в кадр буду. Да? Ми йдемо до радіолокаційної станції. Ця станція допомагає нам виявляти ворожі БПЛА для того, щоб потім уже станцією подавлення ми змогли подавити ворожий БПЛА, який наближається до позицій, в інтересах яких ми працюємо на подавлення. Плюс такої станції в тому, що вона виявляє повітряні цілі в, так сказати, в онлайн режимі. Вона може супроводжувати, і хлопці станцією для подавлення IP3SV, ця станція веде, а та подавлює, і вона коригує висоту, знаходження цілі, об'єм цілі. І за цими характеристиками ми можемо визначати, який це вид БПЛА. На даний момент ми вже включили засіб на подавлення, так як це ми зараз працюємо в сторону Мар'їнки, Георгіївки. Там з'явились ворожі БПЛА, і вже так склалися обставини, що нам прийшлось під час ефіру включити на подавлення. Тому вона зараз вже працює. Курахово у нас правіше трішки. От. Лінія фронту знаходиться там. Одна із найжаркіших смуг, Мар'їнсько-Вугледарська, да, це от в даний момент ми якраз туди працюємо. Сонечко вийшло, дощик пройшов, БПЛА з'явилися і вони почали робити свою розвідку, яку ми їм не даємо робити.
Пришло время снять наручники с Зеленского, заявил Маккол. И к новому витку эскалации США, судя по всему, и правда готовы ночью. Пентагон официально разрешил Украине использовать американское оружие на территории Курской области. Об этом сообщила заместитель официального спикера Пентагона, небезызвестная Сабрина Синг. Речь при этом не только о танках и технике, но и о авиабомбах. На этих кадрах населенный пункт Глушково и авиаудар ВВС Украины по нашим военным американскими бомбами GBU-39.